Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, громадськість. Продовжуємо роботу нашої робочої групи «Прозорість підзвітність» і коротко про основні результати за минулий тиждень. Що відбулось нового, приємного, цікавого в першу чергу для громадськості? Головна базова новина – це те, що сайт «Прозоро» провів відповідні технічні дії і доповнив функціонал самого сайту такою ячейкою, яка відтепер зобов'язує всіх закупівельників писати причину, аргументувати причину, необхідність, доцільність проведення тої чи іншої закупівлі. Тобто відтепер будь-який замовник у вигляді місцевого бюджету, районного бюджету, обласного бюджету, державного бюджету, будь-хто, хто витрачає бюджетну копійку, коли розміщує цю процедуру на сайті «Прозоро», відповідно зобов'язаний вказати причину, доцільність, необхідність проведення саме цієї закупівлі саме в цей період часу. Це було зроблено для, відповідно, на зворотній зв'язок від громадськості, коли дуже багато запитань йшло саме незрозумілість проведення закупівлі, недоцільність проведення тої чи іншої закупівлі. І відтепер група «Прозорість і підзвітність» відповідно матиме можливість рекомендувати відмінити процедури закупівлі, які будуть вважатися недоцільними, неаргументованими і не надто необхідними в військовий час. Також приємно повідомити, ми розширюємо, як і планували, ми розширюємо діяльність робочої групи. Ми продовжуємо досліджувати не лише закупівлі за кошти державного бюджету, але й спускаємося трошки на нижчий рівень. Зараз спускаємося на рівень районних військових адміністрацій і територіальних громад. Ця робота поки що почалась. Ще про результати, звичайно, будемо звітувати, як і завжди. Але що хочеться зауважити за проведену за минулу роботу, яку ми з'ясували історію, коли закупівельники у вигляді органів місцевого самоврядування не завжди розміщують необхідний повний комплект документів, як то передбачено законодавством. Як приклад, Комишанська територіальна громада при розміщенні додатків до договору, зокрема договірної ціни, відомості ресурсів, тобто необхідних документів, які знаходяться на сайті «Прозоро» у вільному доступі для будь-якого громадянина, Неякісно відсканувала відповідні документи і практично в них неможливо розібратися. Ми просимо усунути цей недолік, відповідно Комишанську громаду просимо усунути недолік по своїм закупівлям і розмістити якісну копію. А от, наприклад, в Садівській громаді ці документи взагалі не підгружені на сайт Прозоро. Ну, з будь-яких причин, можливо, десь допускаю кадрову недбалість, але також звертаємось усунути ці недоліки і звертаємось також з такими недоліками, коли неповний комплект документів підгружений, неповний або невідповідної якості, що не дає можливості громадськості ознайомитись зі всіма документами. Тому прошу виправитись, зокрема, Садівську громаду, Хотінську громаду, Миколаївську громаду, Лебединську громаду, це по закупівлям державного бюджету, відповідно, Комишанську по якості, заповнити повний комплект документів. Ця процедура дозволена на будь-якому етапі проведення закупівель, навіть після вже заключених договорів. Тому, будь ласка, колеги, публічно звертаюся, виправляйтеся, щоб ми не вживали інших заходів реагування. Ну і декілька приємних новин щодо конструктивної співпраці з територіальними громадами, які на сьогодні є замовниками. Нагадаю, що кошти державного бюджету зайшли в область фактично вже в вересні місяці, тобто було дуже мало часу для їх освоєння встановленим законодавством порядку, і ми про це вже говорили. Але на сьогодні є позитивні приклади. Зокрема, завершуються роботи, практично завершується відсоток будівельної готовності вісімдесят-дев'яносто відсотків по тринадцяти укриттям в закладах загальної середньої освіти Сумщини. Ще по двом укриттям трошки нижчий відсоток виконання, але також сподіваємося, що там максимально буде виконано заходів, і це надважливо в цей період часу. Також хотілося б подякувати Чернеччинській територіальній громаді, Попівській територіальній громаді і Глухівській територіальній громаді, які будували водогони на своїх територіях, які також практично завершили вже виконання робіт, і вже на сьогодні в Попівці нова якісна вода надходить до закладів соціального значення, це до школи, до приватного сектору. Аналогічна ситуація по Чернеччині, по Глухову, тобто тут громади, незважаючи на той короткий період часу, який в них був, якісно, ефективно спрацювали. Їм дякую і привожу їх в приклад для інших, щоб також прискорювались і, відповідно, максимально робили для своїх мешканців, своїх громад.